друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас з вами. Програма інсайт. А це означає, що ми як завжди говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Я думаю, більшість з вас чули слово прослава, прослава Бога. Але що це таке є і для чого воно потрібно в церкві? Сьогодні ми про це будемо говорити з чудовим подружжям Богданом і Світланою Сеники. Вітаю вас! В нас в гостях! Вітаю. Дякую. Богдані Славна, я знаю, що ви багато-багато років вже служите в прославі. Поділіться трошки з нашими глядачами, що це таке Прослава? Ну, найперше молитва Прослави – це такий вільний вияв своєї любові, своєї, свого захоплення Богом. І Важливість цієї молитви полягає в тому, що вона має дуже сильний евангелізаційний ефект. Бо людям, які не є в церкві, які не є навернуті, які не живуть життям церкви, їм важко одразу увійти в це життя. Бо, як проголошує Другий Ватиканський собор, що літургія це є вершина духовного життя християнина. Ну, і людині, яка там внизу, їй важко зразу вилізти на цю вершину. І тому, власне, оця така молитва спонтанна, неформальна, вільна, вона допомагає людині легше увійти ніби в ці відносини з Богом. Просто спілкуватися, співати, своїми словами говорити. Ось і тому людині так легше увійти, ніби в життя церкви, і потім вона вже пізнає, що таке літургія, що таке святі тайни і життя церкви. Це як своєрідний ліфт, який допомагає піднятися Так, да, на ту вершину. А от що вона може дати для людей, які вже є давно в церкві, які є в які практикують цінності християнські? От е... що воно може дати для таких людей? Ну, власне, перебування з Богом, молитва про славу дуже гарно відкриває взагалі серце людини на Господа. Тобто, коли людина стоїть в присутності, коли грає музика, тому що молитва про славу має такий музичний супровід, є, звичайно, там ведучі, але так само є музичний супровід. І от, власне, ми так більше про музичний супровід, оскільки ми музиканти. Музичний супровід сприяє торкає, торкається нашої душі, і він сприяє нас, піднімає нас на ту вершину, про яку ми власне говоримо. І той християнин, який вже практикує, ми можемо ще більше славити, долучатися до ангелів. Тобто наша душа розкривається ще ширше і ширше. Тобто, це таке перебування з Богом. І інколи я даю такий приклад: от ми вдома можемо танцювати під свою улюблену там, музику. Педокеани Ельзи там люблять. Я люблю цю музику. І мене дуже розкриває ця музика. Тому що я співаю на повний голос, танцюю. І це те саме людина може робити в церкві, тому що людина відкриває. Бо нам тяжко, особливо зараз в сучасному світі, в часі війни, люди всі зажаті, закриті, сковані. А коли людина приходить на молитву про славу, вона так от власне вона танцює, можна сказати, духовно своєю душею, танцює перед Господом. Ну і відповідно Прослава тоді підносить тебе. Відносить дух на дусі. Можна сказати, що окрім цієї духовної складової, так. вона також має певний терапевтичний дух. Так, вибір. такий емоційний людина може виливати свої емоції. Прийшов, і інколи люди часто свідчать, та, дають такі свідчення, що прийшов сумний, там, зажатий в страхах. Постояв молитва молитві про славу, Після прослави людина каже: головний біль зник, зажатість пішла, бо підняв руки, бо відкрився. Тобто, це як прийшов на сеанс до терапевта. А тут ти прийшов на сеанс до Бога. Ну, це такий перший. а звичайно, якщо говорити про молитву, про славу, вона має дуже широкий спектр. Е, так. І один з один з цих спектрів, також про який варто говорити, це, це те, що е, ми, як люди, е, маємо таку. Е, Тенденцію концентруватися на наших житейських труднощах, тобто тут і сьогодні, що мені потрібно, що мені не вистачає, і насправді немає такого моменту в нас в житті, коли немає труднощів завжди. Є якісь турботи, труднощі чи проблеми. І, власне, коли... Ми приходимо на молитву, на прославу, то це допомагає нам змістити цей акцент з себе, щоб в мені, я, в мене і так далі. Зміщає акцент на Боже ти. Ти прекрасний, ти чудовий, ти неймовірний, ти всесильний, ти всемогутній, ти наймудріший. І коли ми концентруємося власне, на ньому, то всі наші. Турботи і проблеми, він вирішує сам. Він входить в наше життя, він, бо він хоче діяти, він є живий і він є присутній в нашому житті. І він хоче війти і діяти в нас. Але коли ми настільки е, сконцентровані на, на нашому житті, на наших труднощах, ми не дозволяємо йому війти е, і діяти. А на прославі, коли ми концентруємося, власне на його величі, на його мудрості, його любові, якою він нас любить, і, і і даємо йому можливість діяти і любити нас, і лікувати нас. Він входить і він працює. Нашому а, житті це знаєте, я одного разу прочитав таку цікаву думку в документах церкви про те, що прослава є формою контемпляції. Mm -hmm. Звичайно, люди звикли, що контемпляція – це є річ, яка має 20 тільки в тиші, mm -hmm. але говорять, що прослава mm -hmm. вона також може бути формою контемпляції, не тихою, mm -hmm. а контемпляція – це дуже важливий вимір mm -hmm. молитовного життя, який, звісно, приносить це відчуття близькості, mm -hmm. особливої близькості з Богом. Але я так розумію, що окрім такого краси. Цієї прослави благодаті, яка є зна, зцілення, які люди отримують, і також багато технічних речей, які треба так. вирішувати. Так. Ви маєте гурт, з яким працюєте. Я, я так розумію, це багато праці. Я хочу тільки сказати, що ми сьогодні не будемо не тільки теоретично говорити про славу, сьогодні будемо більшу частину нашої програми. Молитися про славу, але от скажіть, наскільки для вас це є ну складно ця технічний склад, або як виглядають ці технічні моменти з гуртом? Наскільки це складно чи легко? Тому що я думаю, що більшість людей не до кінця розуміє, що це означає. Ну найперше для того, щоб воно було гарно, щоб воно було красиво і професійно, треба цим займатися. Тобто люди мають розвиватися і в плані. Технічно, Тобто займатися на інструментах, мають займатися вокалом, мають е, розвиватися у своєму служінні. Це найперше, тому що ми служимо не першу Богові і ми служимо людям, так? І е, от е, дуже гарно говорить апостол Павло у посланні своєму, він каже, Якщо сурма буде невиразно звучати, хто почує і хто збереться на збори, так? Бо ми знаємо, що в євреїв сурма має не лише музичний ефект, а якийсь, ну, більш там такий духовний ефект. А сурма звучить і збирається народ. То якщо сурма звучить невиразно, чи той сурмач дує невиразно, хто збереться на те, так? І тому, власне, що якщо ми вже служимо Богу і служимо людям, маємо робити це добре, і маємо робити це. Найкраще тому треба займатися, треба е, час уділяти на заняття, репетиції. Е, це перший аспект. Другий аспект це фінансовий. Тобто треба жартувати на це гроші. І, мабуть, нам, нам, як людям, які всі працюють, і в нас нема спонсорів ні в кого. Я це, ну, це так, ніби є. І тому нам інколи важко. Я кажу, від серця відриваю, ніби ті гроші. Але, власне, що також нам Господь каже, що е, хто щедро сіє, той щедро жатиме. Тому і ми живемо також, цим словом, в, нашій, в нашому сім'ї, сім що ми е, на, намагаємося щедро сіяти. І також е, оце, власне віддавання це є також один із духовних. Е, дарів. Дарів. Які говорить нам Біблія, також апостол говорить, що хто навчає, хай навчає, хто там пророкує, хай пророкує. А хто віддає, хай віддає щедро. Отже, ми також свідчимо в нашому житті, що ми віддаємо щедро. Вкладаємо і і ми, ми маємо плід, маємо якби результат цього, і також заохочуємо інші гурти, які нас дивляться, які, які дивитимуться цю, цю передачу в майбутньому, щоб власне не боялися жартувати, вкладати в це служіння, бо нам говорить Біблія, власне, що слово Боже говорить, що хто щедро сіє, той щедро ще Скільки людей у вас є в гурті? Так, зараз порахуємо восьмер. Та да, wow. да, у нас є. Отже, я от хочу взагалі так додати. Я погоджуюсь з тим, що сказав Богдан, тому що це якби теж наше кредо, що ми сіємо і маємо відповідний результат. Але так само нашому гурту, вже можна сказати, 4 роки ми граємо в цьому складі. У нас нічого не помінялось, ніхто нікуди не пішов, тільки додалося. Тобто, так коротко можна сказати, що починали ми двоє, потім додався до нас барабанщик, з нами був Василь. Потім додав до нас скрипка, І так з кожним місяцем додавалися до нас музиканти. Потім до нас прийшов наш клавішник Орест, потім його друг Роман. Ну, Марко з нами теж. Ага, одного разу взагалі така малесенька історія, що як як з'явився наш Марко, він і звукорежисер і базгітарист. Роман ми мали євангелізацію в центрі міста, і Роман власне не виходило з нами грати, бо в нього там якась була накладка по роботі. І він попросив свого друга Марка ну, там, допомогти. І Марко вже як пограв з нами то він такий лишився. І ми ні Романа не втратили, бо Роман повернувся і Марка додали. І так само останній до нас прийшов Назар, то він взагалі теж Боже Благословіння, тому що він ще вокаліст. Тобто я завжди мрію мати вокалістів побільше, бо мені інколи буває, коли дуже важко, бо ми деколи співаємо по 5 по 6 годин. Ну, якщо якісь евангелізації, треба і зміну, і так далі. І то Назар він ще співає, то це взагалі Боже благословіння, і і так, от і так само в нашій спільноті ще є дівчата, які співають, але вони ще теж навчаються, але вже можуть провести молитву про славу, Тому я кажу, у нас є дуже багато. Тобто, от. І напевно, це якраз і пліт того, тому що і нічого нас не здолало, ні коронавірус. Бо спочатку був такий страх, що от коронавірус, як не можна вживу збиратися онлайн. Як це буде? Пройшли? Почалася війна, теж знову десь думаєш, Як воно ні, вже йдемо так нога в ногу, і тому власне дякуємо Богові, бо це не сила і не міць наша. Оце правда. Бо своїми силами, якщо от подивитись на нашу команду, ми інколи так говоримо. Ми би не змогли навіть світські гурти вони так розпадаються. Тобто їх не можуть тримати ні гроші, ні там якісь гастролі, там супер-пупер. А в нас все якось так ну, ніби і скромно, ми збираємося раз кожного тижня в середу, ніби граємо. Але нас зрає, така команда, що люди так приходять, кажуть, ого, тут так багато. Да ви всі поміщаєтесь, і ну, ну направду ну, на відчуваємо це Боже. Сила, це Божа присутність, це взагалі це не наше. Бо ні я, ні Богдан, бо не змогли цих людей докупи склаїти. От інколи так говоримо з хлопцям, каже, хлопці, що ви з нами? Вам, вам подобається? Він каже, так, нам подобається. І вони готові їздити. Це не просто, знаєте, прийшов собі дома в комфорті. Вони готові їздити на місії, їдуть, лишають теж свої якісь справи. і, ну, це це дуже круто. Я дякую Богові за кожного з них. За кожного з нас. Ще перед тим як ми будемо е, молитися про славою. Я знаю, що ви плануєте кожен останній понеділок, місяця мати великі довгі молитви про славу Івано-Франківську. Скажіть лише адресу. Коновальця 105, храм зіслання Святого Духа. Так. Всі, хто хоче брати участь в таких прославах, кому сподобається так. зараз цей виступ, то ви матимете таку можливість долучитися до, до, до прослави. Так. Дякую вам, дякую за все. Дякую, що дякую. вам за запрошення. Так. Господи, ми вітаємо тебе зараз в цьому дні, прославляємо Твоє святе ім'я. Нехай прийде зараз Твоя слава, Господа. Слава Тобі, Боже. fly Господи, нехай слава Твоя прийде. Нехай слава Прийде. нехай слава твоя, прийде приходи, Господе, славимо тебе, Господе, потребуємо Тебе, Боже, бій в наших серцях, Годе, запалюй нас, Господа, Ісусе, ти наш Спаситель. Слава тебе, величаємо Тебе, Господи, хвала Тобі, Боже. Аллилуйя тобі, Боже. Будь прославлений, Господи. Слава Тебе, Боже! Жібуємо ми любові вічної любові і милості щодня Просим ти, прости нас добрий наш спаситель, ти надія на життя. Спаситень, ти що рушиш жори? Ісус, ти сильний спасти, знаєм сильний спасти. І любові і милості щодня просим ти, прости нас добрий наш спаситель, ти надія на життя, потребує ми любові, вічної любові. С щодня, просим ти, прости нас добрий наш Спаситель, ти надія на життя. Щоб перемогти, смерть щоб перемогти. Спаситель, ти надія на життя потребує ми любові вічної любові і милості щодня Просим ти, прости нас добрий наш спаситель. Ты надія на життя. Рід, друзі, я сподіваюся, що вам сподобалося це інтерв'ю з, з чудовим подружжям Богдана і Світлани Сенників. Що вам сподобалась гра цього гурту. І справді, якщо у вас є на серці розвиватися в молитві про слави, запрошуємо відвідувати такі молитви чи у Львові, чи Івано-Франківську. Це є час, який завжди повертається з Торицею. Дякую, що були з нами. А ви, а ми побачимося рівно через тиждень.